Найактуальніші новини щогодини на Янтарна еф ем.
Позашляховик для потреб поліції Яворівщини від благодійників та активності Координаційного центру підтримки цивільного населення Новояворівська. Мої вітання, з вами Марія Канцелярист. Зараз про важливе за день.
Новини на Янтарне еф ем.
І до підсумків локальних новин. Очільник Яворівського району Ярослав Коминський сьогодні повідомив про передачу позашляховика для потреб відділу поліції. У межах партнерства із благодійниками авто тепер допомагатиме виконувати роботу задля захисту мешканців громад. Тривають активності Новояворівського координаційного центру підтримки цивільного населення. Днями тут працювали фахівці благодійних фондів із тренінгом для дружин військових. А ось для зацікавлених жінок В П О провели тренінг щодо власних бізнесів. У відділі культури, молоді та спорту Новояворівської міськради нагадали, що до завершення реєстрації на участь у другому благодійному забігу «Нація вільних» залишилось лише три дні. Долучайтеся, деталі в соцмережах «Yantarne.FM». Важливу виїзну нараду керівників шкіл громади організували в Бердихівській школі. Тут підбили підсумки освітнього року та запланували роботу вчителів на платформі інтерактивних уроків. Крім того, не оминули увагою ен ем те і кампанію із оздоровлення учнів. Простір «Вільна» благодійного фонду «Батерфлай» запросив жінок, які очікують на повернення рідних із війни чи втратили близьких через ворога, долучатися до важливих ініціатив в Івано-Франковому. Деталі є в наших соцмережах. Тривають важливі психологічні групові заняття для дітей в громаді. Уже в четвер, тридцятого травня, відбудеться тренінг «Мої емоції». Локація – вулиця Шевченка, один. Захід для дітей до шести років. Крім того, заняття «Бути лідером» проведуть цього ж дня для дітей до десяти років. Новояворівське школярство серед переможців четвертого етапу всеукраїнських учнівських предметних олімпіад. Талановиту молодь та їхніх наставників нагородили в обласному центрі за ці досягнення. Списки кого вітати є в соцмережах «Yantarne.FM». Команда дівчат флорбольного клубу «Янтар» взяла участь у чемпіонаті Польщі у віковій категорії до шістнадцяти років. У фіналі змагань спортсменки вибороли перше місце. Так тримати.
Новояворівчани стали призерами чемпіонату Львівської області з бочча. Загалом йдеться про три новояворівських золота, п'ять срібних медалей та одну бронзу. Саме за цими результатами сформують збірну Львівської області з бочча для чемпіонату України.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Українські військові отримали на озброєння останню версію комплексів «НАСАМС-три». Ці З Р К можуть застосовувати нові зенітні ракети. Відеороботи комплексу оприлюднив фонд «Юнайтед двадцять чотири». І до новин Львова. У Палаці мистецтв запрацювала виставка робіт пацієнтів клінічного центру дитячої медицини. В облраді розповіли, що це тридцять картин, створених за час арт-терапевтичних майстер-класів. Експозицію присвятили Всесвітньому дню дитини. Триватиме вона щодня до другого червня на Коперника сімнадцять. Час роботи з одинадцятої до сімнадцятої тридцять. І наприкінці про погоду. двадцять дев'ятого травня в середу в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс двадцяти шести градусів, уночі дванадцять градусів. Вітер два-три метри на секунду. І нині це все. Нехай вечір принесе приємні події разом із дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.